Друзі, всім вітання! Ми збираємося на риболовлю, на змагання. Це у нас відкриття на озері «KUNKA». Змагання називаються Кубок KUNKA. Проходять з чотирнадцятого по вісімнадцяте квітня. Ми вже спакувались, тому очікуйте, я надіюсь, дуже знову буде класний контент. Надіюсь, цього разу ми трішки поколимо рибки, тому, в принципі, такий настрій знову позитивний, бойовий, будемо працювати, щоб показати вам дійсно якийсь результат. Так, друзі, спакувалися, як бачите, дуже-дуже скромно. Взяли всього потрошечки, як уже і казав, там по кілограму всього, їдемо на змагання, загрузилися, виїжджаємо, у нас жеребкування вже зовсім незабаром, тому я постараюся вам це все фільмувати, і в TikTok, і на YouTube буде відео, тому буду старатися, я розумію, що максимально буде важко в два формати знімати, але надіюсь, що з цього вийде. Тому побачимо, так, нічого наперед не загадуємо, все одно будемо працювати і щось старатися.
I've opened the gate in my head. I'm a dreamer. Hey, you dragonfly, I can be your butterfly. Hey, hey, listen up, we can make the rain stop. I know, I know, I know how you feel. I know, I know, I know we ain't real. Love, love, it's love. There's enough for everyone. Turn time upside down. Let's get lost in crazy town. I know, I know, I know how you feel. I know, I know, I know we ain't real.
На озері «KUNKA». Мені дуже приємно, що ви приїхали на такі заранні змагання відкривати цей турнір. Дуже надіюся, що всі зловлять потужну рибу. Е, Перш за все, щоб ви отримали від цього по максимуму задоволення. От, і відпочили, поспілкувалися з природою, поспілкувалися з друзями, не навредили ні собі, ні друзям. От.
У нас приїхали з Дніпра судді гарні.
Генко Ігор Миколайович, суддя національної категорії, хто знає, будемо знайомі. Ми підійдемо. І Горгеладзе Сергій, також суддя в багатьох змаганнях був причетний, і Коропович також. До кожної команди я підійду, поспілкуємось, познайомимось, визначимо сектори, щоб усе у нас було зрозуміло, щоб ловили ви, було в кайф вам. Ці змагання, відкриття сезону, це дуже важливо для усіх.
Ça commence un peu au hasard dans une soirée qui s'éternise. Minuit passé, il fait tout noir. Les gens s'ambiancent et je reste assise. Ça descend toutes les bouteilles. On me propose encore un verre. Je suis à l'eau depuis la veille. Je préfère aller L'air. Et quand soudain, je l'aperçois, c'est le même refrain que la dernière fois. Il me regarde intensément, je fuis ses yeux qui me dévorent. Puis il s'approche doucement, et moi je laisse aller mon corps. Laisse-moi t'aimer.
Так, ну що ж, добрий ранок всім. Е, змагання вже півгодини як стартували. Ми закинулися. Перед цим, я думаю, ви бачили відео перших закидів. Все добре. Е, вчора було дуже багато справ, дуже багато роботи активної, тому, на жаль, не всі там відео є, але зараз постараємося показати максимально все, що буде, тому, в принципі, продовжуємо. Зараз чекаємо на вже перше клювання. Невеличкий огляд сектору. Це у нас сектор номер сім, в якому ми стоїмо. От вже сумка, слінг, мішки, родпод. Перша рибка. Команда Робін працює. Що ж, друзі, паркуємо правильно, гарно рибку. Сектор номер сім, команда Робін. Рибацюги. Дивіться, якого парканули красення. дванадцять п'ятсот п'ятдесят. Випускаємо. Дружище, давай. Пливи. Ох, який гарний. Та ти що?
Ideas by man, and only that will last. And over time, we've learned from the past that no man's fit to rule the world alone. A man will.
Знімай мене повністю.
Living in a happy nation, Where the people understand and dream of perfect man situation, leading to sweet salvation. For the people, for the understand and dream of perfect man situation, leading to sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood. Ideas by man, and only that will last. And all the time we learn from the past that no man's
Я сьогодні вже достань Андрій, Андрій, Андрій Андрійович.
Man will die, but not his ideas. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man situation, leading to sweet salvation. For the people, for the
Вірна робота з помпою. Дивись, при- приблизь, бо він з помпою. Він відходить все время, він його достає. Поняв? Це дивись, це робота, блядь, на спину, качає спину. Він, блядь, старається, блядь. Но помп має бути за сорок гривень.
And I miss you like the desert's mystery. And I miss you like the desert's mystery. Back on the train, I asked, why did I come again? Can I confess I've been hanging around your old address, and the years have
Пісюн газірований. Або двадцятка.
too often nothing since you moved. You're long gone, but I can't move on, and I miss you.
Команда Робін.
Чуєш, Робіновець? Неси цього кабана. О, диви який, піде.
Нормально.
Е. Гарнюнька.
Вечірнє зважування.
Так, почекай.
Ну, вісім нуль десять. Нолик можно. Хорошо, когда ветер не по десять минут устанавливаться.
шість двісті сорок.
шість двісті сорок.
Забирай. Давайте. Все? Да, дві вроді, да?
Так, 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 дві.
Я все розпишу. О, диви, який пузанчик, да?
Угу.
Диви, який маленький, але гарний. Ні? Давай.
Їм тут добре. Друзі, усім вітання. Я вже, на жаль, не на змаганнях. Мені довелося по деяких обставинах трішки раніше поїхати. Хлопці залишились. Фактично, фактично не буде якогось такого кінця змагань, ви не побачите ніяких там відео і тому подібне, але я постараюсь поробити якісь вставки для того, щоб вам було приємно це все дивитися і було взагалі цікаво послухати. Зараз, натомість, я вам розповім деякі, так би мовити, моменти зі змагань, які не зміг записати. Приїзду на водойму нас гарно зустріли, за що велика-велика вдячність власнику озера Андрію Андрійовичу за теплий такий прийом. Була по приїзду ввечері вечеря святкова. Дуже-дуже гарно всі зібрались, дуже гарно повечеряли. І просто, ну, не можна, так би мовити, описати ці враження словами. Це дуже-дуже такі, знаєте, приємні моменти.
які хочеться зберігати назавжди в пам'яті. Водойма з кожним днем стає все краще і краще, стає набагато більше важчої риби. Фактично ці змагання це активно продемонстрували. Було дуже багато рибки п'ятнадцять плюс, шістнадцять, сімнадцять кілограм була рибка. Тому я думаю, що в майбутньому дійсно, напевно, на деяких змаганнях вже будуть від десяти, від п'ятнадцяти кілограм вже буде рахуватися рибка в залі. Також просто дуже-дуже велика вдячність і велика гордість за хлопців з нашої команди, за Володимира і за Бориса. Вони просто дуже великі молодці, незважаючи ні на які фактори, як би важко не було вночі працювати, як би важко не було е, працювати і з цим таким сильним вітром, вони витримали, я навіть поїхав, вони продовжували постійно боротьбу. Не можу не сказати, друзі, про насадки, про стіки, про корм.
Цю за
В загальному ми перепробували дуже багато всього. І баланси, і попапи, і варіонку, і пилящі бойли. Ми ставили все для того, щоб знайти ключик до риби. Також по точках перепробували дуже багато всього, починаючи з тридцяти метрів, закінчуючи тим берегом дев'яносто вісім метрів точка. Крайня була. По корму ми кормилися. В основному це був такий доволі рідкий корм. Це у нас був мілкий пельчик, це була конопля, це був дроблений і різаний дуже мілко бойл. Потім ми укріплялися, різали вже бойл на фактично на чотири частини, і вже такий на чотири на вісім частин різали бойл, і такий його подавали, до корму додавали.
Let go of me. I'm better on my own. This isn't me. This isn't me anymore. Let me be free, 'cause this isn't me. Doesn't feel like me. I didn't want it, I never meant to. So accidentally to fall in love with you. I didn't want it, I never meant to. I never meant to. I'm looking for a shelter, searching for a home. 'Cause when you kick me out, you close that door. I'm looking for a house, you love me more, just like I loved you, just like I loved you, just like I loved you, just like I loved you. 'Cause you love me wrong, just like
Команда Робін працює днем і ночі.
І ранком, і вечором.
Let go of me. I'm better on my own. This isn't me. This isn't me anymore. Let me be free, 'cause this isn't me. Doesn't feel like me.